Канал Історії для малят. Привіт, друзі! На вас чекає нова цікава історія. А щоб не пропустити наступні, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.
Мишача рада. У темній коморі старої хати жила собі мишача громада. І жили б вони у достатку. Зерна там було багато, і сухарики, і крихти хліба. Та тільки одне лихо. У хаті жив кіт, сірий, пруткий та підступний. Не встигне мишка висунути носа з нірки, кіт уже тут, лапою хап. А коли вночі миші пробиралися до мішків із зерном, кіт нишком сидів у кутку і чатував. Багатьох мишок він налякав, а деяких і зовсім спіймав та з'їв. Мишам урвався терпець. Зібрали вони вночі велику раду в темному закутку комори. Прийшли старі й молоді, сірі й чорні, навіть найменші мишенята, що ледве з нори виходили. Сіли вони кружечком, і почалася рада. Стара мудра миша з довгими білими вусами мовила: «Браття й сестри, так жити більше не можна. Кіт нас мордує, а ми й досі не вигадали, як від нього врятуватись. Хто має пораду?» Миші загомоніли. Одна сказала: «Треба знайти іншу комору й перебратися туди». «Е, ні», – відповіла друга, – «в цій хаті добрі запаси, чого ж тікати? Краще кота перехитрити». Тоді наймолодша, спритна мишка вигукнула: «А давайте повісимо йому на шию дзвоника. Як тільки він наближатиметься, ми почуємо дзвін і встигнемо втекти». «Оце думка», – загомоніли миші. «Так, так, дзвоник урятує нас», – закричали інші. Усі плескали хвостиками від радості. Та підвелася стара мудра миша й тихо промовила: «Гарна порада. Та тільки скажіть мені, хто ж той дзвоник котові почепить?» Усі замовкли. Молоді опустили очі, старі закашлялися і зашурхотіли лапками. Хтось пробував жартувати, хтось ховався за інших. Але сміливця не знайшлося.
От бачите, сказала стара миша, легше вигадати раду, ніж зробити діло. І розійшлися миші по своїх норах, так нічого й не вирішивши. А кіт і далі чатував у коморі та не давав мишам спокійно жити.